Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку розрізняє тексти, розповідь, опис та міркування. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись розрізняти тексти. Ближче познайомимося з містом Києва, центральною вулицею Хрещатик зі старовинною вуличкою Андріївський узвіз. Що ж утворює текст? Так, речення, які зв'язані між собою, мають певну послідовність. Що можна дібрати до тексту? Можна дібрати заголовок. З яких частин утворюється текст? Зачин, основної частини та кінцівки. Чи можна частини міняти місцями? Ні. Отже, запишіть, будь ласка, шосте травня. Класна робота. Прочитаємо тексти, які зацікавили щебетунчика. Київ називають зеленою столицею. А знаєш чому? Бо Київ потопає в зелені дерев. У нього понад сімдесят парків, багато скверів, алей. Його вважають одним з найзеленіших міст у світі. Друзі побували на пейзажному, на пейзажній алеї, помилували скульптуру Малого принца і фонтаном, посиділи на лавках-кроликах, зробили селфі біля кішки-стоніжки і велетенських горобців. В Києві є дві найвідоміші вулиці – Хрещатик і Андріївський узвіз. Хрещатик – це широка центральна вулиця, насичена готелями, ресторанами. Андріївський узвіз – це старовинна звивиста вуличка з маленькими кав'ярнями, сувенірними крамничками, виставками картин. Отже, текст, у якому про щось розповідається, називається розповіддю. Текст, у якому про щось описується, називається описом. Текст, у якому про щось доводиться, називається міркуванням. Отже, Київ називають зеленою столицею. А знаєш чому? Бо Київ потопає в зелені дерев, у нього понад сімдесят парків, багато скверів, алей. Отже, це в нас з вами текст міркування, і заголовок ми зможемо йому створити «Київ – зелена столиця». Вправа два. І записали, будь ласка. Київ тире зелене місто. Пишемо Київ називають зеленою столицею. А знаєш чому? Бо Київ потопає в зелені дерев. Далі у ньому понад сімдесят парків, багато скверів, алей. Наступне. Його вважають одним із найзеленіших міст у світі. Так, прочитаємо текст, поясніть, як ви розумієте значення слова «мініатюра». Найменша у світі книга зберігається в Київському музеї мініатюр. Це підтверджує книга рекордів Гіннеса. Представлені в цьому музеї експонати поміщаються на половині макового зернятка, а у вушку голки прямує кудись караван верблюдів. Мініатюра – це твір образотворчого мистецтва невеликого розміру. А книга рекордів Гіннеса – це довідник, який виходить щорічно та містить всесвітньо визнану колекцію світових рекордів. Допоможіть гаджикові визначити тип тексту про музей. Доберіть заголовок. Текст розповідь. Музей мініатюр у Києві. Так, випишемо в виділеному тексті про музей слова поміщаються, зберігаються, стверджуються, зернятка, небесний, зелений. Отже, вправа п'ять і записали, будь ласка. Поміщаються, зберігаються, стверджуються, Зернятка, небесний, зелений. І підкреслили, будь ласка. Ця поміщається, зберігається, стверджується. Так, чуємо, як ці, а, а пишеться тіся. Зернятка, небесне, зелене, тут не наголошена е. Так, прослухайте наступний текст. У Києві є кілька контактних зоопарків. Тут можна ближче познайомитися з тваринами – єнотами, білками, їжаками, кроликами, навіть кенгуру. Чому в контактному зоопарку цікавіше, ніж у звичайному? Тому що в ньому можна не тільки спостерігати за тваринами, там дозволяють їх погладити, погодувати кормом, купленим у зоопарку. Отже, домашнім завданням буде вправа восьма. Вам потрібно списати, прочитати текст, визначити це розповідь, опис чи міркування та списати виділену частину, і розкривши дужки. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Вам гарного дня та до побачення!